Друзі, ось хотів показати свої налаштування на ППшку S M G сорок п'ять. У мене стоїть лазер з правої сторони один, синій. Мені подобається цвет синій. Оптика. Ось така полукругла. Приклад ось такий. Рукоять ось така. Накладки тут дві. Оця кругла. Ну, магазин тут один на сорок патронів. Ну і накладку цю любу. По вашому взгляду, вашому вкусу. От, калібровка. Ось ствола начнемо. Ствол у мене стоїть ось так. Рукоять ось так. Дає плюс чотири і плюс чотири. Оптика стоїть ось так. Плюс два дає. Приклад ось так. Почти плюс п'ять дає і плюс шість. Ну і задня рукоять ось так. Ну і попробуємо її на полігоні. Друзі, ось дивіться, з правої сторони лазер я поставив, бачите, синій. Мені подобається синій. Тобто це просто пепеха. Я не знаю, дивіться. В неї взагалі віддачі нема. На таких картах, як Лезвія ножа, шахта, це просто імба. Я стріляю на ближній дистанції або ось так від бідра, Ось так, да? Або стріляю ще ось так. Для чого нужен лазер? Він вам підсвітить, ви бачите точку. Ось дивіться. Ось так. Я на ближній дистанції або стріляю отак, або отак. Ну, на дальній я стріляю, друзі. От мені такі налаштування підійшли, я її не собираюсь переналаштовувати. У неї віддачі вообще, дивіться. Дивіться. На якій відстані. Просто ваншоти. Це топове, топове оружие в цій грі. Де ще є в якій грі, щоб так налаштувати <laughs> зброю? Це просто. Це. Ну, дивіться, як я її налаштував, вона стріляє просто. Ось, дивіться. Дивіться, в неї вона стріляє прямо в точку, дивіться. Ось давайте сюди попробуємо. Дивіться. От скажіть. Просто її не дергає, не трасе, неї не треба. Ось. Імбова ППшечка просто S M G сорок п'ять. Все, друзі, всім пока.